Да, все. <laughs> Уже половина собаки готова.
Я не думала, що я буду таким займатися в Краматорську.
Уже скелет собаки.
Це дуже цінно зараз, що ми можемо збиратися, і ми починаємо завжди з того, що ми ділимося, хто що, як пережив там цей тиждень чи ніч. І це реально теж підтримує людей, бо у нас така спільна реальність. Якщо на початку війни були якісь героїчні особистості, які казали, а мені не страшно і так далі, зараз всі починаємо з того, да, було дуже страшно, але ми пережили і ми разом. І я, чесно кажучи, очікувала, що люди почнуть їхати, але не знаю, на жаль, чи на щастя, але зараз ще такого немає. Навпаки, я бачу на наших заходах все більше і більше людей, тому що людям дуже хочеться якось тулитися і разом цю дійсність переживати.